Нині християни святкують одне з величних та символічних свят – Вознесіння. У понад 20 країнах світу цей день є неробочим, а у всіх церквах відбувається урочиста служба. Вона має певні особливості, зокрема мирування та ще деякі згідно канону Вознесіння. Свято припадає виключно на четвер, 40-й день після Воскресіння Христового.
Найважливіше, що сталося після того, є те, що Він, коли воскрес, не пішов просто до Отця Небесного, але повернувся до нас, до людей. Тим, власне, і показав, що Він після свого Воскресіння, Він завжди залишається з нами. Вознесіння – це момент, коли Ісус Христос возноситься на небеса. Тобто Він перестає вже бути з нами тут на землі фізично.
До свята Вознесіння християни зустрічають один одного великоднім привітанням «Христос Воскрес», а від сьогодні починають готуватися до наступної величної дати за 10 днів зіслання Святого Духа, яке вважають датою народження церкви. На відміну від Вознесіння, воно є вже значно популярнішим іконографічним сюжетом, розповідає отець Євген, який, окрім теологічної, отримав ще й художню освіту у Римській академії мистецтв.
Дуже рідкісні ікони ми можемо зустріти з Вознесінням Господа нашого Ісуса Христа. На Заході, в Римі, де вчився, там, Латинська церква має, може, більш розширений цей сюжет і дуже відома є Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа від Рафаелло.
В європейській народній традиції до Вознесіння приурочували обряди, пов'язані з охороною посівів та свійських тварин. В Україні це свято називають також Вознесення, Вшестя, Знесення або Піднесення. Раніше на нього також виконувалися певні дії землеробсько-магічного спрямування. Зазвичай пекли драбинки, символ сходження Христа на небо. А ще вважали, що Вознесіння – це останній день весни та початок літа.